Модель печі називається Tarbes, бренд Lacunza, Іспанія, вага 140 кг, потужність 9 кВт, висота в печі 85 см, візьмете рулетку поміряєте, ширина 70, ось це ось так піч працює в своїй середній потужності. Піч еліпсова, можливість під'єднання до димаря як зверху, так і ззаду. Також є патрубок для під'єднання подачі для горіння деревини кисню ззовні. Є можливість її підсунути якомога ближче до стіни. Ззаді піч має захисний кожух, що дозволяє її якомога ближче присунути до легкозаймистих поверхонь, до прикладу, таких як дерево. Цю піч нас беруть в афрейми, в Карпати, відпочинкові будиночки, будиночки для постійного проживання. Зверху при потребі чайничок ставити, водичка закипить. Бренд Lacunza, Іспанія. Ось така сучасна в скандинавському стилі дров'яна піч. Скажімо так, це одна з самих улюблених печей дизайнерів. Вона бездоганно вписується як в пристінний монтаж, так і в кутовий монтаж. Сміливо можете розраховувати її так, що вона не напрягалася десь на площі 70-80 квадратних метрів при висоті стелі 2,60-2,70. Височезне ККД. І ось подивіться, будь ласка, як вона працює. Вона працює так, ніби це, скажімо так, як телевізор, як відео по телевізору. Оце її робота, регулюється вона тільки одним рычагом, тобто зручне користування. До прикладу, якщо ви хочете її змонтувати в комерційному приміщенні, десь в Карпатах, то людям буде дуже комфортно нею користуватися без особливих заморочок. Все, ще раз так давайте продивимося. Бренд Lacunza, Іспанія, модель називається Tarbes. Всі контакти у нас є в описі або шукайте нас на сайті lacunza.com.ua. Бренд Lacunza, Іспанія, модель називається Tarbes.